Частина друга. Що таке правда? Продовжуємо розбір одного з епізодів фільму «Страсті Христа».
Ти чуєш її? Впізнаєш, коли вона лунає?
Так, звичайно. А ти хіба ні?
Як? Скажи мені.
Жінка показує, що вона чує правду, а чоловік також показує, але іншим способом. Уже починає говорити, відводячи увагу на те, що він не може уже взяти до уваги саму по собі правду. І намагається раціоналізовувати це спосіб захистити своє, там кажуть, его, психіку, душу, насправді брехню від покарання самого себе. І тут він це раціоналізаторство приводить до таких-то слів. Слухаємо.
Якщо ти не чуєш правди, ніхто тобі не підкаже.
Правди.
Він намагався перекласти на неї відповідальність, але не вийшло. Жінка чітко підсвітила, що якщо ти сам не хочеш її бачити, саме не хочеш, хоча вона сказала інші слова, но мала на увазі саме, якщо ти не хочеш приймати, бачити і приймати правду, то ніхто тебе не змусить це робити. Але по-жіночому так трошки викривляє, як завжди, реальність. І дивимося, як він реагує. Він знову починає говорити, так а що ж таке правда? Другий раунд перемовин цього маленького епізоду.
Ти знаєш мою правду, Клавдія?
От він починає розказувати, ти ж знаєш мою правду. Тобто не правду, а брехню. Тобто створення маски. Він каже, от в мене є правда створена мною, яку я хочу в соціум демонструвати. Ну, яку я і демонструю. І намагається спосіб вибрати, як захистити це, е, свою поведінку, цю модель, цю умовну правду штучну, тобто брехню, методом пояснення, причин, наслідків, що як складно це зробити.
Я придушую повстання в цьому прогнилому форпості вже одинадцять років. Якщо я не покараю цього чоловіка, впевнений, Каяфа знову підніме бунт. Якщо покараю, це можуть зробити його послідовники. У будь-якому разі це загрожує кровопролиттям. Цезар попереджав мене, Клавдія.
Попереджав двічі.
Хорошо він підсвітив. І він якраз чітко сказав сам собі і своїй дружині Клавдії, що насправді хоч ти візьмеш правду, правдивий шлях до Бога, або вибереш шлях, який веде до диявола, брехню, зло. Все рівно буде кровопролиття. Але він все рівно продовжує втюхувати собі, Клавдії, своїй дружині, і світові, що чомусь брехливий шлях для нього кращий. Він виправдовується тим, що його, скоріше за все, не вб'є Цезарь, як він говорить, імператор, бо він його попередив, що якщо буде третій раз, то якби твоя кров прольється. Але при цьому ви далі побачите, що відбудеться. Тобто навіть коли ти вибираєш, як ти вважаєш кращий шлях, і ти точно розумієш, що це неправдивий шлях, доля створює цікаві моменти, повороти, як називають. Слухаємо.
Він поклявся, що наступного разу це буде моя кров. Ось моя правда.
І мікроепізод заходить його умовно помічник зам. І слухайте, як цікаво повертається доля. Тобто він тільки що сказав, що я не можу взяти ту правду, яка насправді є, яку ти мені підсвічуєш, я вибираю інший шлях, бо тоді відбудеться бунт. І що відбувається?
Domne, Herodos noluit hominem condemnare.
Ірод відмовився його карати.
Eum
Вони знову ведуть його сюди. Нам знадобиться підкріплення.
necesse erit supplementum novum habere.
Я не хочу спровокувати повстання.
Seditio iam.
Воно вже почалося.
Алілуя. Тобто в фільмі шикарно показана оця різниця. Як компроміс, зроблений вами, призводить все рівно до втрати вашої честі. Тобто, коли людина живе без правди, тобто нечесно, вона втрачає щось неймовірно важливе в його житті, в її житті. Це честь. Це така нематеріальна складова життя кожної людини, яка допомагає людині мати внутрішній спокій. Коли немає честі, у людини ніколи не буде спокою. За це відповідає так називаема совість. І вона підсвічує, чи є у вас, у вас честь, чи нема. Якщо у вас щось гризе, честь ви втратили. Її треба швиденько восстанавлювати, якщо можливо. Ну, або, як більшість вибирають, живуть в безчесті. Тобто нечесно, а значить не беруть дорогу правди не тільки до уваги, як не йдуть тільки по ній, але й до уваги навіть не беруть. Більшість людей в світі. А тут він вибирає, в нього чітко показує, який вибір є, добра або зла. І він вибирає саме зло, думаючи, що це його виправдає, він не, не потрапить під е, ніж імператора. Але ж ми бачимо іншу історію. Підписуйтесь, лайкайте, пересилайте друзям, коментуйте. До зустрічі!